Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні випікала пухкі макові косички у формах для хліба. Це дуже зручно, обов'язково спробуйте. А ще в рецепті є секретний інгредієнт. Глибоку чашу вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, столову ложку цукру з загальної кількості та 5 столових ложок просіяного борошна з загальної кількості. Ретельно перемішуємо та залишаємо опару на 15-20 хвилин. Робимо здобу. Цукор, ванільний цукор, яйце, сіль. Ретельно перемішуємо. Опара підійшла, об'єднуємо обидві маси. Тепер додаємо частину просіяного борошна, ретельно перемішуємо. І тепер секретний інгредієнт – це оцет. Він зробить випічку більш пухкою та ароматною. Всипаємо борошно, яке залишилося, але не все, щоб не забити тісто. Коли вимішувати важко, додаємо столову ложку олії та збираємо всі крихти. Викладаємо на поверхню, притрушену борошном. Обвалюємо, розплескуємо та вводимо вершкове м'яке масло. Вимішуємо не менше 70 хвилин. До гладкості, ніжності та еластичності. Борошно не додаємо, змащуємо руки олією. Змащуємо олією чашу, викладаємо, зверху також трішки змащуємо, накриваємо на годинку-півтори, залишаємо. Тісто гарно підійшло. Зараз онучка буде робити чудо. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо жгут, ділимо його на три рівні частини, кожну частинку ще на три. Округляємо кожну частинку та залишаємо тісто відпочивати 10 хвилин. Скачуємо невеликі жгутики, защіпуємо та відкладаємо. Знову даємо відпочити хвилин 10. Тепер розкачуємо жгутики довжиною 30-35 см. Плетемо косички. В кінці гарненько защіпуємо, підвертаємо під низ. Плетемо вільно. Викладаємо форми для хліба, форми я змастила смальцем.
Накриваємо, даємо відпочити 30-35 хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока та щедро притрушуємо маком. Даємо підсохнути змазці, розігріваємо духовку та випікаємо близько 35 хвилин. Готово! Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!